У Хмельницькому йорданські купання. По обидві сторони Південного Бугу облаштовані водохресні купальні. Кожен з містян міг прийти та зануритися у крижану воду. До прикладу, Олександр купається вже четвертий рік поспіль.
Дуже чудово, завжди виходиш з ополонки, якийсь новий прилив сил з'являється. Купання чудово. Якраз пішов морозець такий по шкірі, дуже-дуже класно.
Знайомтеся, це також тезка Македонського. Сміливець вже вшосте купається на Йордан.
Не болію, не хворію, не пчихаю, не смаркаю. Коли там мільйон в тебе іголок вселяється, дуже гарне почуття, мені дуже подобається.
Насмілитися на такий екстрим можуть не лише чоловіки, а й тендітна половина людства.
Як заново народилася, я вже шостий рік попідряд купаюся, не пропускаю і не жалую здоров'я взагалі. І для себе дуже-дуже добре.
До гарної традиції долучилися і освітяни краю. Мовляв, після таких процедур можна і за великі справи братися.
І можна до великих справ йти. Відчуваєш натхнення, бажання, чистоту. Так потрібно всім козакам-українцям вести себе.
Хоч погода і морозна, а температура води плюс 4, охочих скупатися не бракує. Лід, кажуть комунальники, надійний, більше 20 сантиметрів. Тому такі масові купання абсолютно безпечні. Та все ж таки з опівночі до опівночі чатують рятувальники.
У нас нормально все підготовлено, ситуація більш-менш стабільна. Люди дотримуються правил поведінки, в нетверезому стані не було. Та люди трошки стали свідомішими. Можливо, ще не вечір, але на даний момент все чудово.
Та все ж таки, аби уникнути нещасних випадків, рятувальники проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу.
В наметах, які ви бачите, присутні агітаційні матеріали. Тобто кожен може ознайомитись з правилами і убезпечити себе від травматизму і негативних наслідків поводження на льоду.
Крім цього, біля кожної з ополонок розгорнуті мобільні пункти обігріву.
Все добре. Люди після того, як окунулися в ополонці, приходять до нас у намет, п'ють гарячий чай з печеннями, також є пиріжки, мають змогу переодягнутися, витертись.
За самопочуттям містян спостерігає бригада медиків, а громадський порядок береже поліцейський патруль.
Доволі все спокійно, ведуть себе добре. Ми спостерігаємо, дивимося за порядком.
З кожним роком охочих зануритися в ополонку все більшає. Люди вірять, що саме у цей день вода має благодатні властивості.
Для окроплення наших будівель, приміщень, для того, щоб пити і здоров'я отримувати. А ті, хто пірнають в неї, отримують ще більше здоров'я, так гласить молитва.
Якщо стан здоров'я не підводить, то сміливо можна купатися в ополонці. Якщо ж ні, то достатньо вмитися святою водою. При цьому, кажуть у народі, всі недуги відступлять до наступного Йордану. Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський. Новини, телеканал TV7+.